Ті, хто мають досвід проходження військової служби, зокрема у антитерористичній операції або ООС. У Збройних силах України розповіли, кого призивають у першу чергу. Хоч практично всі спеціальності потрібні для комплектування Зе Ес У та інших формувань. Мінімальний термін підготовки у навчальному центрі – місяць.
Якщо більш складна спеціальність, то до цієї спеціальності ще даємо мінімум два тижні, а то й місяць, а то й два з половиною місяці. Це індивідуальна підготовка, а також ще підготовка є колективна. Тобто, коли військовослужбовці попадають в підрозділ, і цей підрозділ готується до залучення в зону бойових дій,
Тож загальна, а це індивідуальна та колективна підготовки може тривати від двох місяців і довше. По регіонах особливостей немає, каже начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Зе Ес У Роман Горбач. Навіть В П О, прибувши до нового регіону, має встати на військовий облік і на тих ж підставах, що й місцевий житель, за потреби підлягатиме мобілізації.
ще і в мирний час в кожному територіальному центрі комплектування ведеться військовий облік військовозобов'язаних. І у нас є база, де чітко вказана статистика, скільки в якому територіальному центрі комплектування знаходиться мобілізаційного ресурсу, тобто людей відповідних спеціальностей. Їм визначається завдання щодо призову в конкретний час конкретного спеціаліста.
Мобілізація в Україні триває з двадцять четвертого лютого і порівняно з початком повномасштабного вторгнення її темпи трохи знизилися, пояснює офіцер. Жодних хвиль мобілізації не було і не передбачається після Нового року. Загалом ж кількість мобілізованих залежить від ситуації на фронті, проте всі показники, кажуть у Зе Ес У, планові.
Всі ці фактори, які впливають, вони давно враховані. І той же фактор, що в Росії пройшла мобілізація і по заявкам призвано від двохсот до трьохсот тисяч громадян, все воно давно враховано.
А от щодо ухилянтів Роман Горбач повідомив, хоч вони і є, однак їхнє число несуттєве. Нагадаємо, першого жовтня президент Володимир Зеленський підписав указ, який скасовує осінній призов в Україні і відтерміновує звільнення строковиків у запас. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.